Вже давно ніхто не підходив до старої вільхи на краю заплавного болота. Колись давно, коли це дерево було невеликим метровим росточком і шанси на його виживання були 1 до мільйона, тут текла річка. Плескалися качки, між корінням старших дерев нишпорила порічня у пошуках линючих раків. А глибоко у норі, що мала вихід під воду, у висланому сухою травою лігві відпочивала рідкісна присліпкувата хохуля. Зараз все змінилось до невпізнанності. Давно тут нема річки. Її течія вимила собі новий шлях поміж піщаних останців, залишивши цю долину без води, і тепер огинає це місце напівколом, наче намагаючись забути часи, коли річка несла свої води прямо через долину. Давно вже ніхто не бачив у цих місцях хохулі, а замість порічні, що полює на раків, виконують шлюбний танок сірі журавлі, бігаючи, розправивши крила поміж вільхового лісу, який росте прямо із води, та голосно трублять всім мешканцям заплави, що це їх місце. Тепер ця долина наповнюється водою тільки під час весняних повеней, і то не глибоко, та не кожен рік. А наш вільховий паросток став невеличким деревом, одним із десятків тисяч вільх, утворивши разом неповторний біоценоз низинного болота. Але вона була особливим деревом. Паросток був трохи старшим за інших і виглядала набагато вищою, бо росла на давньому березі річки, на відміну від своїх сестер, що поросли прямо по річковому руслу. Тому саме її колись давно обрав пасічник Бортник та витяг на неї свою колоду. Так, ця вільха пам'ятає, як з кожним роком колись повноводна річка втрачала течію, почала заростати лататтям, окугою, а згодом й очеретами. Як молодий чоловік вперше підійшов до дерева та довго ходив навколо, приглядаючись до кожної її гілочки. Як він з'явився із лезивом та колодою у човні весною, такою самою весною, як зараз. Тільки то, мабуть, останній човен, що причалював до помираючого берега річки прямо під нашу вільху. Дерево з тих пір двічі на рік зустрічало старого пасічника. Весною, коли чоловік перевіряв, чи живі бджоли, і восени, коли чоловік вилазив на вільху та різав мед. Інколи, коли по якимось причинам бджоли не перезимовували, таких зустрічей було 3, у такому випадку десь на початку травня бджоляр приходив вже пішки у резинових чоботях з високими халявами, вилазив на дерево, сідав на товстелезний сухий сук, колись ним же відпиляної гілки, і утворив колоду. Це обов'язково відбувалось на молодий місяць, як він навчав свого онука останні роки зустрічі його з вільхою. Твори борт на молодик, тоді буде толк.
Казав він, уважно слухаючому його хлопчині. Так промайнули довгі десятиліття. Останнім часом старий пасічник вже не кожної весни навідувався до вільхи. Настав рік, коли він не прийшов зовсім. Стара колода залишилась висіти сиротою. Цієї зими, завдяки куниці ласої до меду, не перезимували й бджоли. Пуста колода ще міцно трималась обома металевими гачками за товсті гілки вільхи. Коли всередині неї личинки воскової молі знищували залишки спогадів про зимувалих всередині бджіл. Тож у глухому лісі сухе, трохи потріскане житло було готово надати прихисток любій істоті, яка буде його потребувати. І така істота знайшлась, перезимувала, добре вгодована на бджолах та метеликах, матка найбільшої оси Європи літала по лісу вже декілька днів у пошуках підходящого місця для майбутнього гнізда. Здалеку її привабила чорна пляма дірки, що його прогризла куниця цією зимою, щоб дістатись до стільників, наповнених солодощами. Термінатор світу комах, літаючий хижий танк, вінець еволюції світу хижих комах, шершень, влетів у чорну діру, майже не торкаючись деревини крилами. Ідеально! Спрацювали алгоритми дій десь там глибоко у її нервових вузлах. Комаха ще раз оглянула колоду зсередини, зробила коло пішки, ретельно просканувавши все на дотик своїми вусиками. «Тут буде мій дитячий садок», – відповіли алгоритмам безумовні інстинкти комахи, відпрацьовані до досконалості за останні 60 мільйонів років. Нарешті знайшла. Зрозуміла матка шершня, дожовуючи міцними жвалами м'яке жирне тіло метелика воскової молі, який необачно хотів пересидіти день у місці, де народився. За декілька днів чітко у центрі почала рости перша паперова квітка із целюлозних комірок, а через декілька тижнів посередині великого першого поверху гнізда вже копошились найстарші личинки шершня європейського. Вони нагадували великих білих хробаків із чорними головами, які завжди були готові їсти вбитих матір'ю комах, залишки хітинового покриву яких вже накопичувалось під гніздом купкою на дні колоди. Найбільше серед них було залишків крил та лапок медоносних бджіл. Але були і інші жертви – метелики, коники, мухи і навіть оси інших видів. Велика матка шершня вбивала любу комаху, яку могла зловити. Перевагу віддавала своїм родичам по етмологічній систематиці – перетинчастокрилим, бджолам, осміям та осам.
В природі є тільки одна бджола, яку цей хижак намагався оминати стороною. Це велика реліктова бджола Тесля. Ще півроку назад, коли шершень ще не був готовий до розмноження, а тільки наїдав запас поживних речовин для зимового анабіозу, цей термінатор ентомологічного світу помітив повільно літавшу самку бджоли Теслі поміж квітів отави чини лугової. Комп'ютер, вбудований у тіло цієї комахи, відреагував на сигнал очей та дав команду на атаку можливої здобичі. Бджола Тесля виглядала повільною та поживною здобиччю. Про можливості до захисту та силу цієї рідкісної бджоли шершень дізнався через декілька мілісекунд після того, як, спікірувавши на бджолу, намагався навіть не вдарити її жалом, а просто вхопити за грудку своїми міцними мандібулами. Та за півсекунди у планах у шершня було вже відкусити бджолі голову одним швидким рухом ротового апарата оси. Мабуть, так воно б і сталося, була б на квітці чини люба інша бджола, а не Тесля. Ця бджола, яку часто називають джмелем, одним помахом могутніх крил скинула осу зі своєї спини та вдарила її своїм тілом так, що шершень кубарем впав до землі і, не віддаючи собі звіту, де низ, а де гора, намагався щосили, як йому здавалось, піднятись уверх, а насправді б'ючись крилами об суху землю та щоразу піднімаючи доверху замість свого тіла суху пилюку. І тільки неочікувані панічно-хаотичні рухи безпорадної оси врятували її від нищівного удару жалом від бджоли Теслі, який прийшовся не у груда, а в броньовану осину голову, чим зберіг матці шершня життя. Це була перша частина оповідання «Колода» Олександр Ткаченко. Друзі, кому подобаються оповідання, коментуйте, користуйтесь функцією спонсорства на моєму каналі. Придбати першу книгу «Містичне посулля» можна, написавши коментар або на електронну пошту, яку я вкажу під цим відео. До зустрічі і нас чекає ще багато подорожей та оповідань!